Сьогодні буду робити топлене вершкове масло. У мене фермерське, гарної якості. Буквально місяць назад я відкрила для себе це масло. Хоча в українській кухні воно з давніх давен використовується. У французів, французькій кухні воно називається бернуазет. У нас топлене масло. В індійській кухні масло гхі, але ми про нього забулися. Я вирішила його приготувати і не пожалкувала ні на хвилину. Воно додає такого горіхового смаку, така карамельний смак, горіховий, не передати, на каші, смажити на ньому яєчню, ну, що-небудь, тушкувати овочі, овочі, ну, це просто золото. Е, почала дивитися і просто була здивована, що на рослинному маслі не можна на рослинній олії нашій соняшниковій смажити, а на маслі топленому, будь ласка, у нього дуже висока температура димлення, взагалі не димить. Ось що, бачите, виходить з мого масла. Білочок звертається, у мене тут півтора кілограми масла. Поставила на водяну баню. Можна збирати пінку, можна і не збирати. Все, тепер на маленькому вогнику ми чекаємо сім годин, сильно до нього заглядати не потрібно. Дивимося, щоб воно стало прозоре і оцей осад випав на дно кастрюлі. Коли буде прозоро і ми будемо бачити уже через масло комочки такі із білкові, буду вам показувати. Все, тоді масло це вже готове. Ну що ж, друзі, минуло три години. Ось так томиться, топиться моє вершкове масло. Ми добиваємося, щоб відділився чистий жир. Корисний чистий жир. Продовжуємо наблюдати. Минуло вісім годин. У нас таке вийшло масло. Дуже красиве. Тепер ми будемо розливати його в баночки стерильні. Побачимо, скільки у нас його вийшло. Нагадую, що я сюди заклала півтора кілограма масла гарної якості. Дивіться, яка краса в мене вийшла. Бурштиновий колір, як треба, все гарненько. Десь приблизно літр триста в мене вийшло топленого масла з півтора кілограма масла. Ну, це гарний результат, значить, що масло було гарної якості. Будь ласка, робіть вісім годин. Не скажу, що я так коло нього сиділа, але потрудитися трошки потрібно, але це того варто.